Вітаю! Мене звати Василенко Андрій Сергійович. Я представляю сервісний центр з ремонту роботів пилососів через Нову пошту Robot Service. В даному відео я розповім про те, як ми працюємо. Взагалі кожен ремонт починається з комунікації. Ви нам телефонуєте або пишете на один з представлених на сайті меседжерів, і вам відповідає майстер, який і буде виконувати ваше замовлення. Він консультує вас, можливо, там взагалі немає несправності, або ви можете її усунути самостійно. А якщо ж несправність є, він зможе дати вам певний діапазон ремонту, в який ми можемо вкластися, і ви будете розуміти рентабельність майбутнього звернення. Після комунікації ви відправляєте прилад на ремонт Новою поштою. Майстер його отримує і проводить діагностику. Діагностика безкоштовна. Після проведеної діагностики він зв'язується з вами повторно для узгодження ремонту. На даному етапі у вас є два варіанти. Ви можете погодитись або не погодитись на ремонт. В разі непогодження на ремонт ви нічого не сплачуєте, майстер збирає прилад до того стану, якого він його отримав, і повертає вам назад Новою поштою. Якщо ж ви погоджуєтесь на ремонт, то майстер його виконує, записує відео, в якому показує, що дефект усунуто, також дає гарантію на заміні запчастини або на проведені роботи. Після чого ви можете сплатити за ремонт на реквізити ФОПа або можемо відправити накладеним платежем, і ви ще перевірите на пошті зроблену роботу. Тепер про наші переваги. Ми спеціалізований сервіс з ремонту роботів пилососів, тому все виконуємо швидко і якісно. У нас офіційний ФОП, також немає цього зломаного телефону між клієнт, менеджер, майстер. Клієнт спілкується з майстром напряму. Взагалі можна довго розповідати про свої переваги, але краще перевірити. Ви можете зателефонувати або написати нам в меседжер і оцінити якість наданих вам послуг. Всього вам найкращого, нехай ваша техніка служить вам довго, а ви бережіть себе.